Президента нема, глави адміністрації нема, нікого нема, тільки технічні функції, які сьогодні зараз виконуються. Але що дивно було, стільки беркуту я в житті не бачив. Ну, я думаю, там під 1000 людей, може бути багато, ну ні, півтори, як мінімум. Ми кличемо всіх українців підніматись, виходити і висловлювати своє обурення тим, що на сьогоднішній день не уряд, не президент не турбується проблемами. Ми розуміємо, що за це повинні люди відповідати. Якщо ми проковтнемо це, жодна людина в Україні не має гарантій, що його не поб'ють, що його не зґвалтує міліція, і відповідальності за це не буде. Це буде законно. Тобто ми йдемо в поліцейську державу. Ми цього не дуже не хочемо. І тому наше звернення до всіх українців. Виходьте, будь ласка, общенаціональний страйк.
Щойно пішли шукати президента України, тому що він з адміністрації виїхав, а до Китаю не доїхав. Тому я так розумію, що зупинився десь в Межигір'ї. Зараз в його руках доля країни, тому що ми йому дали декілька можливостей виходу з ситуації. Перший вихід з ситуації: він самостійно повинен був відправити Захарченка у відставку і почати кримінальне розслідування по відношенню до тих, хто побили дітей. Другий вихід, щоб парламент проголосував і його партія проголосувала за відставку ганебного уряду Азарова. Тепер є третій, останній легітимний вихід. Віктор Янукович зобов'язаний підписати указ про відставку уряду Азарова і звернутися до генерального прокурора, негайно порушити кримінальну справу проти міністра Захарченка і не тільки його, а всіх інших осіб, які були задіяні в побитті наших дітей. Але президента немає на місці, і саме тому ми офіційно звернулися до Віктора Януковича. Нема чого їхати в Китай. Китай, Віктор Федорович, без вас розбереться. Скасувати державний візит до Китаю, і президент повинен бути тут, в країні. В країні політична і економічна криза. Йому не вдасться сховатися від вирішення цієї кризи. У нас є дуже чіткий план. До того моменту, доки Віктор Янукович не пристане на вимогу мільйонів українців, а це вимога справедливості. І ця вимога може реалізуватися в першому кроці. Указ про відставку уряду. Він не скористався можливістю прийняти відповідну постанову в парламенті, значить, він особисто несе відповідальність разом з Миколою Азаровим за побиття людей.